Доброго дня. Зараз спробуємо розв'язати задачку, розібрати точніше розв'язування задачі, яка наводиться на сторінці, здається, 124. Значить, для зручності я ось на цю дошку скопіював умову і скорочену умову, ну і зараз спробуємо її зробити. Так, задачка така. Ну, по суті, ви можете подивитися, як ця задача розв'язується і в підручнику, але якщо не зрозуміло, звідки там що береться, то, відповідно, зараз попробуємо це все діло з'ясувати. Значить, задача наступна. Де та у скільки разів міститься більше атомів? У склянці води чи склянці ртуті? Тобто, гіпотетично у вас є склянка води, склянка ртуті. Де більше атомів? Чи в склянці води, чи в склянці ртуті? Що даються? Молярні маси води і ртуті. Молярна маса води 18 на 10 мінус 3 кг на моль. Молярна маса ртуті 200 на 10 мінус 3 кг на моль. Ну, перше, чисто візуально. Що тут можна побачити? Візуально можна побачити, що молярна маса ртуті, звичайно, що більше. Там 200, а тут 18 у води. Значить, я хочу нагадати, що ртуть – це така рідина, в якій метали плавають. Тобто метали легші за ртуть, вони в ній не тонуть. От така штука. Ну, плюс вона за звичайних умов досить таки шкідлива, да, там пари ртуті досить шкідливі, тому, да, якщо там у вас, не дай Бог, розбився градусник зі ртуттю, подивіться, є інструкції на ютубі, що треба зробити в цьому випадку, але ніяк не, ну, скажімо так, не проявлять бездіяльність. Окей. Значить, є у нас склянка ртуті, склянка води. Чисто гіпотетично навскидку, маса склянки ртуті набагато більша. Окей. Далі, де можна брати оці молярні маси? Значить, дивіться, якщо ми відкриваємо періодичну систему Менделєєва, да? Значить, я зверну вашу увагу ось на що. Наприклад, беремо ртуть. Ртуть, ось гідраргіум. Гідраргіум, ось воно. Так, давайте я збільшу масштаб. Гідраргіум, відповідно, ну, називається тут Меркурій, можна його і так називати. Значить, тут є кілька даних. Ну, перше, порядковий номер. Це означає, порядковий номер означає кількість протонів у ядрі. І далі масове число є, да, 200 приблизно там. Да. Це одночасно і маса атому ртуті в атомних одиницях маси, і одночасно молярна маса в грамах на моль. Тобто це друге число, це маса, молекулярна маса, відносно молекулярна маса в атомних одиницях маси, і одночасно молярна маса в грамах на моль. Хочу звернути нашу увагу, що у нас тут, дивіться, ось молярна маса задається в кілограм на моль.
Кілограм на моль, там все дуже просто. Щоб перевести грам на моль в кілограм на моль, то треба домножити, ну, поділити ще на 1000, да, або домножити на 10 мінус третьому. І це у вас буде кілограми на моль. Тобто із періодичної системи, де, наприклад, бачу я тут число 200, і по суті 200, це можна записати, що це 200 грам на моль, але ми в системі СІ використовуємо кілограми, тому я пишу 200 на 10 мінус третьому кілограм на моль. З цієї таблички я міг би також записати, що відносна атомна маса гідраргіуму або меркурію ртуті це буде 200 АОМ. Можна і так, і так писати. Тобто 200 це одночасно і відносна атомна маса в АОМ, і одночасно 200 на 10 мінус третьому кілограм на моль, тобто молярна маса. От така от штука. Маса одного моля атомів ртуті. Окей, значить, є дві склянки з водою і з ртуттю. Молярні маси даються. Далі також даються густини. Значить, густина води – це табличне значення, по суті, ну, на жаль, ми не з таблички Менделєєва його беремо, але густина води 1000, да, одиниця на 10 в третьому – це 1000 кг на метр кубічний, а густина ртуті 13,6 на 10 в третьому, тобто, по суті, в 14 разів більша густина ртуті, ніж густина води. От вам і те, про що я говорив. Чим більша густина, тим один той самий об'єм буде, ну, скажімо так, мати більшу масу. Наприклад, якщо там у нас беремо метр кубічний води і метр кубічний ртуті, да, то виходить, метр кубічний води важить десь в третьому кілограм, тобто типу 1000 кілограм, тобто тонна. Кубічний метр води – це умовно тонна. А якщо беремо кубічний метр ртуті, то це у нас буде аж 13, практично з половиною, навіть більше, там, до 14 тонн ртуті в одному кубічному метрі. Тобто один кубічний метр ртуті – це 14 тонн, це досить важко. Да? Окей, ну, відповідно, давайте ми сформуємо скорочену мову, ту, яка показана в книжці. Ну, перше. Об'єми однакові, тобто ми беремо дві склянки, одна склянка води, друга склянка ртуті. Відповідно, записуємо їхні молярні маси, записуємо їхні густини. Треба знайти, в скільки разів кількість атомів води більша або менша до кількості атомів ртуті. Так, ну давайте спробуємо розписати. Окей, з чого тут починати? Ну, потрібно, очевидно, знаходити кількість атомів води. Спочатку знаходити кількість атомів води, да? Потім шукати, відповідно, кількість атомів ртуті.
Так, ну давайте підемо від такої точки. Наприклад, кількість атомів. Де взагалі фігурує, в якій формулі кількість атомів? Я можу згадати одну, принаймні, формулу. Да, це кількість речовини, це кількість моль, дорівнює загальна кількість атомів поділити на сталу Авогадро. Що таке стала Авогадро, я нагадаю, це кількість атомів в одному молі. Окей. З цієї формули я можу що визначити? Я можу виразити, точніше, кількість атомів. Кількість атомів дорівнює кількість речовини на стала Авогадро. Так, ну стала Авогадро на то і стала Авогадро, це вона значення дається, це там 6,02 на 10 23, да? 6,02 на 10 23. Окей, кількість речовини або кількість моль. Так, звідки її попробувати взяти? Ну, я пам'ятаю ще одну формулу, дивіться. Кількість моль дорівнює вся маса поділити на молярну масу. Ну, дійсно, щоб знайти кількість моль, треба всю масу речовини, яка у вас є, поділити на масу одного моля цієї речовини, і вийде кількість моль. Проблем нема. Значить, давайте що ми зараз робимо? Ми зараз ось оце відношення замість кількості моль поставимо ось сюди. Окей, що це вийде? N тут у нас було так. Дорівнює. Замість кількості моль я ставлю масу речовини, ділю на молярну масу. Так. Ну і стала Авогадро залишається помножити на Na. Так, є. Далі, ну дивлюся, у мене стала Авогадро, стала величина, молярна маса у мене за умовою дається, маса речовини у мене дається. Ну, я пам'ятаю масу, як можна визначити за єдиною формулою, маса це дорівнює густина речовини, а густина якраз у нас по умові дається, супер. Помножити на об'єм. Окей, я знаю таку формулу. Давайте тоді оцей добуток я поставлю ось сюди. Так, зараз, зараз, зараз трошки подвину зошит. Що получаю? Кількість молекул, да, або кількість атомів, кількість частинок дорівнює. А замість маси я ставлю ро на В. Ро на В. Далі ділю на молярну масу.
І множу на сталу Авогадро. О, дивіться, я, в принципі, вивів формулу, за якою я можу обчислити кількість атомів або молекул для будь-якої речовини. Да, це густина речовини на об'єм поділити на молярну масу, помножити на стале Авогадро. Тобто, по суті, для того, щоб знайти оце, я можу використати формулу, давайте це буде формула 1. Для того, щоб знайти кількість атомів ртуті, я теж можу використати цю саму формулу. Ну, давайте спробуємо. Так. Давайте візьмемо, може, якийсь інший колір. Так. Пишу. Кількість молекул для води дорівнює густина води, об'єм, який займає вода, ділимо на молярну масу води, множимо на сталу Авогадро. Є таке. Таке саме пишемо тепер для ртуті. Кількість атомів ртуті в склянці. Так, дорівнює густина ртуті. Перепрошую за почерк. Об'єм ртуті ділю на молярну масу ртуті. Множу на стале Авогадро. Так. За умовою задачі нам потрібно знайти, скільки разів кількість молекул там води більша за кількість атомів ртуті в склянці. Да? Тобто, по суті, мені треба знайти відношення. Кількість молекул води поділити на кількість молекул ртуті. Окей, значить, далі ще на що хотів би звернути вашу увагу. Дивіться, у нас, по суті, для того, щоб визначити кількість молекул води і кількість атомів ртуті, да, в одній склянці, у нас почти всі дані є, окрім об'єма. І об'єм ми ніяк не знайдемо, за умовою його не дається, але так як вам треба знайти відношення, не просто там кількість молекул води і кількість атомів ртуті, а їх відношення. Тобто я маю написати поділити, да, кількість молекул води до кількості атомів ртуті, так, дорівнює. То я просто, так як у нас відношення тут, да, я оце рівняння ділю на оце. Ну, перепрошую за, тут трошки буде некрасиво, але нічого не поробиш. Ро води, об'єм води поділити на молярну масу води. Множити на стале Авогадро.
Так, далі. Тепер на оце рівняння поділити ро ртуті. У мене РТ. Об'єм ртуті. Поділити на молярну масу ртуті. Помножити на стале Авогадро. І дивіться, так як у нас треба знайти відношення, да? Давайте я отут відокремлю. То у нас, дивіться, що можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Об'єми у нас однакові. Що там одна склянка, що там одна склянка. Так, давайте я закреслю. Що тут одна склянка, що тут одна склянка. Об'єми однакові. Сталі Авогадро теж однакові. Що тут, що тут, воно скорочується. І що вийде? Дорівнює. Густина води на молярну масу води поділити на густина ртуті на молярну масу ртуті. Так, ну, по суті, формула получилася така. Але, дивіться, у нас чотирьохетажний дріб. Ну, так ніхто не пише. Давайте ми оцей знаменник попробуємо перенести в чисельнику вгору. І коли ми переносимо це все діло вгору, у нас міняються місцями чисельник зі знаменником. Тобто, коли я переношу це все діло вгору, це можна таке зробити, да? То у нас знаменник стає в чисельнику, а чисельник стає в знаменнику. Тобто, що вийде? Давайте подивимося. Тут у нас, як було, я так і пишу, ро води на молярну масу води. Так. Тепер оце знаменник переношу вгору. Чисельник стає знаменником, тобто ро ртуті я пишу не в чисельнику, а в знаменнику. Ро ртуті. А молярна маса ртуті, вона була в знаменнику, стане в чисельнику. Молярна маса ртуті. От, будь ласка, є формула. Ми шукали йому відношення кількості молекул води до кількості атомів ртуті. Дивіться, що я кажу кількість молекул води до кількості атомів ртуті. Найдрібнішими частинками води є молекули води, H2O, так? Це молекула. А от якщо я не помиляюся, у ртуті там, ну, це атомарна рідина, там просто ртуть іде, да? Гідраргіум, тобто це атом ртуті. Тому отут я позначив, що це у нас буде кількість молекул води H2O, а тут кількість атомів ртуті, бо ртуть це, виходить, атомарна рідина. Окей, але хочу повернутися до умови. Дивіться, на що слід звернути увагу. Де та у скільки разів міститься більше атомів? Нам не сказано, що порівнюй у воді молекули, а у ртуті атоми. Ні, в нас треба і там, і там атоми брати. Окей.
За оцією формулою, оце, що ми тут писали, да? Получається, що в чисельнику у нас міститься кількість молекул води. От молекул. А нам треба кількості атомів. Да? А ну ще раз прочитаю. Де більше атомів міститься? Окей. Значить, оце, по суті, те, що в нас в чисельнику, це показує кількість молекул у воді. Але в одній молекулі води є три атоми, тобто два водню і один кисню. Відповідно, оце у нас виходить кількість молекул води. А щоб знайти кількість атомів, нам треба, ну, виходить, в одній молекулі три атоми, так треба ще на троєчку домножити. От така от ситуація. Значить, зверніть увагу на що, що вас питають в умові не відношення частинок води до частинок ртуті. Вам треба де більше атомів. Чи у склянці з водою, а там кількість молекул ви можете знайти, а у одній молекулі води три атоми. Чи у склянці з ртуттю, це атомарна рідина, і відповідно там нема молекул, там з атомів складається. Окей, далі. Зверніть увагу, які я формули використовував. Формули використовував такі: кількість речовини, да? Ці формули знадобляться нам для розв'язку задач. Далі, ось така кількість речовини, що так, що так можна обчислювати. Ну і третя формула, дивіться, що тут у нас була. Маса дорівнює густина на об'єм. Це, ну, там, елементарні формули, перша, друга, третя, ви їх маєте знати, аби без проблем вирішувати задачки з молекулярно-кінетичної теорії. Так, ну і давайте подивимося, що тут у нас. Що тут у нас говорять вони про розв'язок. Перепрошую. Так, 124, там, здається, сторінка. Ні, ні. Так, чуть-чуть раніше. О. Ну, по суті, дивіться, формула вийшла така сама. І отут обчислення є 2,5. Ну, обчислення вже зробіть без мене, і, в принципі, цю задачку запишіть собі в зошит. Значить, подивіться, як вона робиться. Я не думаю, що вона важка. Решта задач, вони будуть плюс-мінус на такі самі формули, які ми будемо розглядати в класі. Тому я не буду там схожих розв'язувати. Я думаю, достатньо цієї буде задачки. Так, якщо щось не зрозуміло в поясненні, готуйте запитання, ми їх обговоримо в аудиторії.